Мої вітання. Новини понеділка на СТС. Мої колеги вже готові розказати про події сьогоднішнього дня. Далі про найголовніше. Голови та нутрощі тварин невідомі у великій кількості викинули в Псел. Від безвиході мешканці одного з гуртожитків перекрили одну з найбільших вулиць Сум. Група молодиків серед білого дня безжально побила пенсіонера. Екологічна катастрофа під Сумами. Одна з найбільших річок області, що протікає через центр міста, під загрозою зараження. У Пслі виявили численні рештки внутрішніх органів тварин. Деталі в сюжеті.
У сильну спеку більшість рятується купанням у прохолодних водоймах. Чисту воду шукають у Пслі, вище по течії від міста. Та замість релаксу знаходять ось що. Рештки тварин, які просто викинули у річку. По такій спеці вони швидко розкладаються та течія несе їх на місто. Усе це у районі села Вільшана, біля дитячого табору «Зоряний». Діток із табору на пляжі не видно, інші люди купаються та зовсім нічого не знають про ситуацію.
Даже милиция была, видели, что мы с детьми идем, никто даже ничего не сказал, что это такое.
Не попереджають про небезпеку й інші служби. Навряд чи знають і сумчани, яка вода пливе у місто.
Неділю провели лабораторні дослідження води тут нижче завдяки лабораторії Хімпрому. Сьогодні подивимося.
Поки проби беруть та чекають результатів, водолази намагаються виловити те, що плаває на поверхні води. Хто із Псла зробив кладовище тварин та кому нести відповідальність, наразі невідомо. Поліція веде слідство. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Стало відомо, через що саме біля озера Чеха забарвилася водойма. Екологи кажуть, на їх пам'яті таке сталося вперше. Що ж стало причиною такого незвичайного окрасу, знає Оксана Щербак.
Минулого тижня ми розповідали про водойму біля озера Чеха, яка забарвилася у червоний колір. Серед сумчан ширилися різні думки. Одні вважали, що винні водорості, які нібито зацвіли, інші думали, що водойму забруднили каналізаційні стоки. На місце події тоді виїхала екологічна інспекція, аби взяти проби води. Тепер же стали відомі результати.
Вірогідно, в цю водойму було скинуто порошкоподібний червоний пігмент, який з часом осяде на дно. Фарба ця, пігмент, осів на дно.
Отака вода поки буде. І зараз на даний момент ця вода в водоймі отакого кольору. Уже красного, по всій вероятності, немає.
Ми ж вирішили перевірити, чи повернулася водойма до свого звичайного стану майже за тиждень після забруднення. На перший погляд ця водойма виглядає чистою, але варто трохи вскаламутити воду і отримаємо червону. Поверхню озерця затягло водоростями, тому червоний колір перестав бути помітним. Втім, червоне забарвлення нікуди звідси не поділося. Тепер же, за словами екологів, цим інцидентом мають зайнятися правоохоронці. У Чешці ж, за результатами експертизи, купатися більш-менш безпечно. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Загинула неповнолітня. На пляжі Голубих озер цими вихідними втопилась 17-річна дівчина. Вона разом зі своїми друзями вирішила відпочити. Проте, кажуть, плавати загибла не вміла. Як говорять очевидці, на пляжі дівчина пролежала ледь не півдня. Африканська чума свині знову на Сумщині. Минуло кілька днів, коли експертам вдалося ліквідувати спалах хвороби в Могриці, як та перекинулася на Шостку. Тепер всі свині міста будуть забиті, а люди понесуть величезні втрати. Чим небезпечна хвороба та як не купити у магазині хворе м'ясо – далі.
Забили на сполох тоді, коли у Шостці раптово за одну ніч померло три свиноматки. Після обстеження та аналізу тварин експерти знайшли причину смертей – діагноз – африканська чума свиней. Хвороба з'явилася на початку ХХ століття і вперше проявилася у Південній Африці. А через величезну кількість шляхів передачі швидко поширилася Європою. Це, зокрема, корм, птахи, укуси кліщів та гризунів, контакт з хворими тваринами тощо. Відрізнити м'ясо хворої свині від здорової нескладно, певні експерти.
Свинина, зараженная вирусом африканской чумы, выглядит так, будто над животным при жизни издевались садисты. Мясо в страшных кровоподтеках с увеличенными лимфатическими узлами, похожими на кровавые сгустки. Говорят, по вкусу зараженное чумой мясо такое же, как и обычная свинина.
На Сумщині африканська чума спалахує не вперше. Останній випадок зафіксували у селі Могриця, що поблизу Сум. У Шостці, за офіційними даними, 185 голів свиней. Та через спалах захворюваності для подальшого уникнення поширення хвороби усі вони будуть вбиті та утилізовані. Словом, за статистикою в Україні від африканської чуми найбільше страждають Київська, Чернігівська, Житомирська, Рівненська та Сумська області. Для людей же африканська чума свиней загрози не становить. Анастасія Комендантова, новини СТС.
Заручники обставин. Мешканці гуртожитку по вулиці Курська, 133 вже 2 тижні без газу. Вони не можуть терпіти. Їх ігнорує влада. Сьогодні у 40-градусну спеку люди перекрили одну з центральних вулиць міста. Чого вимагали, знає Ірина Котлярова.
Це гуртожиток по вулиці Курській, 133, якому 2 тижні тому відключили газ за борги. Тут зібралися мешканці, які говорять, у них боргів немає. Вони платять і мають отримувати послуги. Нам показали платіжки, які надходять людям, яких давно вже немає на цьому світі.
Вот люди, которых нету живых, а им приходят платежки. Людей нету живых по 2-3 года, кого год. Платежки до сих пор приходят. Соответственно, тянется долг.
У всьому звинувачують Сергія Ситника, директора Сумижилкомсервісу. Говорять, гроші, які сплачують, не доходять до суми газу.
И он, получая ежемесячную оплату, он обязан перечислять конкретно суммы газу или кому. Он перечислил с сентября 2015 года 4 раза. Смотрите, 31 тысяча, 15 тысяч, 11 и вот 20. Это то, что он перечислил. Объясните мне, я плачу каждый месяц, почему он не перечисляет?
Люди 2 місяці не їли гарячого супу, їх ніхто не чує, тож вирішили перейти до радикальних методів. Ось вони вже в центрі міста, на розжареному асфальті, пішою ходою перекрили одну з центральних вулиць.
Ми хочемо газу, тому що ми 14 днів вже сидимо голодні. Нам ніхто не хоче включати газ, нашої вини немає. Ми сплачуємо кожен місяць і сидимо голодні. Платимо Ситнику, а він не перечисляє в газ. Нашої вини немає, пускай перечисляють, пускай приїжджають сюди і будемо розбиратися.
Ви вважаєте, хто винний в такій ситуації, що вам відключили газ?
Ви не наша держава, то що не вділяє внимання людям, просто людям. От хай почує, господин Лисенко, вийдіть до людей, подивіться. Подивіться, господин Ситник, вийдіть, подивіться. Це нормально. Ми як жебраки ходимо, просимо, дайте нам газу. Чого? За те, що ми платимо? Чого ми повинні просити? Ми повинні одержувати. Де ж тоді наші права? Де ж та Конституція? На що вона пишеться? На що той президент тоді, як люди доходять зовсім до краю.
В телефонному режимі ми поспілкувалися з заступником міського голови, запропонували вийти до людей, на що нам відповіли.
Сумигаз отключила за неуплату. То только остальным платить надо, хай між собою там договариваются. Я не можу повлиять на тих людей, які не платять гроші.
Неймовірна спека змусила голодних людей зійти на тротуар до холодочку. І тільки тоді до них підійшов директор ЖЕКу. Компромісу так і не знайшли.
31 тисяча, 11, 15 і 20 последня. Все. Это ви за 10 місяців заплатили Суми газу, більше ви не платили, ваша компанія.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу, я транзитна компанія.
Люди пообіцяли, що на цьому не зупиняться. Вони і надалі вимагатимуть справедливості від влади. Вже завтра пообіцяли перекрити цю ж вулицю в годину пік.
Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Півсум на тиждень залишиться без гарячої води. Про це повідомили у Суми Теплоенерго. Зневоднять будинки на проспекті Лушпи, вулицях Героїв Крут, Інтернаціоналістів, Харківській, Прокоф'єва, Тополянській, Ковпака та проспекті Курському. Проводитимуть гідравлічні випробування до 24 липня. Після цього гаряча вода з'явиться знову. ДТП сталося на перехресті Металургів і Ремісничої. Без жертв, але з заторами. Намагалися розібратися у ситуації мої колеги.
На перехресті вулиць Металургів і Ремісничої зіткнулися два автомобілі. Це спричинило затор на дорозі. Поліцейські намагалися виправити ситуацію. Не на камеру водій білого «Форду» повідомив, що рухався на зелене світло світлофору у напрямку Білопільського шляху. Йому назустріч прямував легковик «Жигулі». Відбулося зіткнення. Від коментарів учасники ДТП відмовилися.
Не чіпайте нас, у мене серце колотиться так, що я не можу заспокоїти.
У авто «Форд» розбите лобове скло, спрацювали подушки безпеки та пошкоджене праве колесо. У «Жигулів» правий бік машини повністю пошкоджений. Водію іномарки викликали швидку. У нього забій правої руки. Від працівників поліції коментар отримати не вдалося. Вони не беруть слухавку. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Повне свавілля відбувається просто посеред білого дня. У Сумах група молодиків напали на дідуся з онуком. Подробиці надзвичайної події дізнавалися наші журналісти.
Посеред дороги стоїть авто. Біля дверей водія калюжа крові. У машині їхали 70-річний дідусь із онуком. На них, за словами очевидців, накинулись кілька хлопців. Як це відбувалося, запитували свідків.
Машина просто стояла посреди дороги.
Не, она ехала, они начали на нее бежать, она притормозила, и здесь все началось.
Напали 5 или 7 человек на автомобиль, который перед вами находится. Шатали машину, били ногами, вытаскивали дедушку, внука, ну, он внук стоит.
Онук – громадянин Російської Федерації. Кілька днів тому приїхав у гості до рідних.
А вы знали этих людей? То есть да?
Первый раз видели, да? А какие-то особые приметы?
Блин, ну молодежь.
А скрылись направление.
Туда вот.
Утім, били водія-пенсіонера.
Эксперт будет работать, то есть будут собирать доказательную базу. Мотивы пока не ясны, из-за чего, как. Ну, будем дальше разбираться.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
На Сумщині у житловому подвір'ї правоохоронці знайшли 4 тонни спирту. Любителі алкоголю зберігали рідину у фурі, яку припаркували прямісінько біля будинку. Що планували зробити з такою кількістю спирту, невідомо. Але попередня вартість вилученого товару становить близько 800 тисяч гривень.
Суми хочуть приймати фінал національного футбольного кубку. Головний матч цього турніру може прийняти стадіон «Ювілейний». Дмитро Шпірко дізнавався, чи серйозні наміри сумської сторони і у якому стані стадіон може підійти до такої знаменної події.
Стадіон «Ювілейний» ладнають до нового сезону. У міжсезонні сюди запрошували столичних фахівців. Ті працювали над газоном. Той тепер виглядає значно краще, ніж навесні. Настільки, що Суми замахнулися на прийом фіналу Кубку України. Агроном Василь Палійчук каже, сьогодні поле оцінює на четвірку, а може воно виглядати ще краще.
Всякі мероприємства ми можемо тут прийняти. Тільки щоб я говорю, що треба трошки, щоб повернулись до нашого стадіону іншим боком.
Ініціативу приймати великий футбольний матч підтримала місцева влада і відповідний запит від Сум надіслали до Федерації футболу України. Виконком цієї організації попередньо підтримав Суми, проте остаточного рішення ще не ухвалив.
Я думаю, что мы уже в лидерах конкурса, который был объявлен на исполкоме. И Запорожье соответствует, и Одесса, где был суперкубок, тоже соответствует, новая арена. В Днепропетровске Днепр-арена тоже соответствует, Металлист тоже соответствует. То есть конкурентов много, но все зависит от нас.
Незабаром міста, що претендуватимуть на проведення фіналу Кубку, надішлють свої пропозиції. Результати конкурсу оприлюднять восени. Фінал же відбудеться орієнтовно у травні 2017 року. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Калнишева рада зібрала козаків зі всієї України. У селі Пустовійтівка відзначили 325-ту річницю з дня народження останнього кошового отамана України Петра Калнишевського. На святкуванні побували і наші кореспонденти.
Село Пустовійтівка, де народився останній кошовий України, вважають центром українського козацтва Сумщини. Тому у день народження Петра Калнишевського вшанувати його пам'ять з'їхалися гості із різних регіонів України.
Сьогодні ми говоримо про Петра Калнишевського як символ для тих людей, для тих захисників, які боронять нашу землю. Наше завдання – пам'ятати.
Сотні людей зібралися біля відреставрованого пам'ятника отаману. Під час урочистого мітингу монумент освятили.
Ми козацький край сильних і незламних людей. Ми виконали заповіт Петра Калнишевського. Ми відродили нашу козацьку славу. Ми втримали наші кордони. Ми зупинили агресію ворога.
Символом продовження давніх традицій стала посвята юнаків у козаки.
Хрещений хрестимо шаблюкою, як прадідів наших.
Відзначили на святі й 27-му Сумську ракетно-артилерійську бригаду. Військові отримали від благодійного фонду Петра Калнишевського спеціальне посвідчення. Святкування продовжили народними гуляннями.
Гостинні курені зібрали усіх охочих, святкували на козацькому святі до пізньої ночі. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Таким був понеділок. Я з вами прощаюся. Втім, залишайтесь з нами. Знатимете більше. До зустрічі.